Напевно, кожен із нас хоче бути щасливим, хоче бути здоровим, успішним. І ми не знаємо, що нам треба робити, чого від нас хоче Господь, чого Він від нас вимагає. І подивіться, в книзі Второзаконня я знайшов, здається, відповідь на це запитання. Господь, твій Бог, вимагає від тебе лише того, щоб ти шанував Господа свого Бога, ходив усіма його дорогами, любив його і служив Господу своєму Богові від усього свого серця і з усієї своєї душі. Адже Господь наш Бог є Богом богів, владикою владик, Він Бог великий, потужний, страшний. Подивіться, яким е, змальовується наш Бог, котрий не зважає на особу і не бере подарунків. А як гарно! Не бере подарунків. Ти не можеш заплатити Богові, ти не можеш умилостивити Бога своїми матеріальними дарами, ти не можеш його підкупити, ти не можеш йому, його схилити на свій бік за рахунок якихось матеріальних речей. Тому що наш Бог є Богом богів, владикою владик. Він Бог великий, потужний і страшний. Ти не можеш його підкупити, ти не можеш його схилити на свій бік. І дуже важлива річ, друзі, ми маємо розуміти, що наш Бог – це не просто люблячий, дбайливий батько, він наш Отець, який вимагає від нас вірності. Він хоче, щоб ми йшли правильною дорогою, не зійшли на манівці, не загинули, не почали блудити і не пропали. Він бажає, щоб ми жили. А для цього Господь каже: роби, як я кажу, як я тобі кажу. І далі, будь ласочка, ще прочитаю Второзаконня, тридцята глава, дев'ятий вірш. Подивіться, як мудро. Ти, Господь твій Бог, щедро обдарує тебе добром у кожному ділі твоїх рук, у твоїх нащадках, у приплоді твоєї худоби, ти в плодах, в плодах твоєї землі, на, на добро, тому що Господь буде знову радіти твоїм добробутом, як Він тішився е, з твоїми батьками. Але за умови, зауважте, за умови є умова, не просто безумовна Божа любов і роби, що хочеш, і живи, як хочеш. Є певна умова, щоб ми були плодовитими, успішними, результативними, щасливими. Нам треба, щоб ти за умови, що ти слухатимешся голосу Господа свого Бога, дотримуючись Його заповідей, Його постанов, записаних у книзі цього закону. Якщо навернешся до Господа свого Бога всім своїм серцем і всією своєю душею, лише тоді все буде добре. І Господь обіцяє, Господь запевняє, я все зроблю для тебе, якщо ти будеш Дотримуватися мого слова, не відхилятися ні ліворуч, ні праворуч. Будеш іти за мною, всім серцем прагнути, я буду говорити до тебе. Він не просто нас любить, він бажає, щоб ми жили і щоб ми були відповідальними за свої вчинки, думки і дії. Це принципова вимога Бога, якщо ми бажаємо бути з ним. Хай поблагословить вас Господь. Будемо шукати Бога всім серцем, всією душею, всім розумінням своїм і намагатися жити за Його Словом і виконувати Його Слово. І тоді ми знайдемо щастя, тоді ми знайдемо мир, тоді перемога прийде в Україну, і ми отримаємо звільнення.